Бельгійській вівчарці Мілі шість років. Її у міжрегіональному центрі швидкого реагування Де Ес Ен Ес України ще кличуть мишкою. Під час пошуку постраждалих на місці ракетного удару цей пес травмував лапи. Нині кінологиня Ірина Давиденко привела собаку-пошуковця на медичний огляд.
Вийшли з завалу, і коли вже вона стояла поруч, я дивлюсь, а коло неї лужа крові. Одна поранена, що там і сухожилля задіто було, тоненьке, але було задіто сухожилля, а одна просто подушечка зрізана.
Наклали шви на лапу Мілі ще у Дніпрі. Тут у медпункті наглядають та змінюють пов'язки.
Якщо нам дуже потрібно буде, це буде край, що треба буде спасати людину, вона і так піде працювати. Тут не такі порізи, що вона може, не може ходити, вона може ходити. Просто це забінтується, все, і він не, вона піде працювати. А якщо цього такого не буде, то зо дві недільки, зо три, поки воно там загоїться, поки зніметься шви.
Наразі бельгійська вівчарка Малінуа Міла відпочиватиме. Її колеги, які також їздили у Дніпро на пошуки людей під завалами, нині відточують майстерність у центрі швидкого реагування. Ігор Найда тренує чотирьохрічну німецьку вівчарку Леді. За словами кінолога, пошук людей під завалами був нелегким.
Сама от атмосфера оця не дуже добре було. Люди е, плачуть точно. Ну, це було дуже тяжко для мене. Для, як для собаки, вони вже научені цьому, і вони готовляться к тому, що техніка, робота, дуже багато людей. Для собаки це не повинно бути преградою.
Це шестирічний курцхар Джон. Нині він рятує людей, а свого часу кінологи центру рятували його.
Його мати е, народила дванадцять щенків, цуценят. От, і для хазяїна було важко всіх вигодувати. Він прийняв таке рішення, що половину він оставить, а половину з маленького усипити. Привезли їх в клініку і ветврачі, щоб ну, це, це негуманно, це шкода, маленьке життя і вже приривати. От, і пристроїли всіх останніх, тих, що він відбракував, так сказати, всіх пристроїли в добрі руки. Одного з них от працює в Де Ес Ен Ес, шукає тепер людей і спасає людей.
Він, за словами Ірини Давиденко, грайливий та вже неодноразово залучався до пошуку людей.
Для них цей пошук – це все гра. У них гра в хованки, людина ховається, вони знаходять людину і за це їм дають смаколик чи іграшку.
І коли ми е, вже на виїзд виїжджаємо, то там трошки по-іншому все. Вони шукають носом, вони запахом відчувають, де вона лежить. Дуже задимленість велика, і е, вони виключаються з роботи.
Ці світлини відзняті у Дніпрі начальником пошуково-рятувального відділення Сергієм Гармашем. Він із трьома колегами, водієм та чотирма собаками – Мілою, Чаком, Леді та Джоном – вирушили на пошуки людей, які опинилися під завалами чотирнадцятого січня. Кінологи Сумщини приїхали до Дніпра опівночі того ж дня.
Задимленість була настільки, що не видно було там двадцять сантиметрів, тільки, ну, не видно, куди ступати. Коли б кінологи заходили працювати, то роботи тяжолої, як тяжолих машин зупинялися, тобто давали кінологам свободу, тобто близько п'ятдесяти хвилин у нас було для пошуку, то ми заходили два-три кінологічних розрахунку одразу і проводили пошуки на місці. Живих людей вже не було знайдено після дванадцятої години, як ми приїхали. Знайдена була тільки одна жінка на четвертому поверсі, приблизно там четвертий-п'ятий поверх, а ми завали були на рівні другого-третього. Тобто в самих завалах знаходили вже тільки неживих людей.
Рятувальники зі своїми помічниками обстежили сотні квадратних метрів і допомогли виявити людей. Загалом пошукова операція тривала шістдесят дев'ять годин. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.